Вітаю! Попереду новий тиждень, і це не огляд на колоди неідеального року, неідеального оракулу, а всього лише передбачення на тиждень. Ви на каналі Рудої Відьми, мене звуть Нес, і зараз ми подивимося, на що нам очікувати на цьому тижні. Буде 4 розклади за однією схемою, але на різних колодах. Який з вами брати, на ваш розсуд ви можете зробити це свідомо, обрати колоду, яка вам подобається, розклад, який подобається, загадавши улюблену пору року або порядкове число від 1 до 4, все на ваш розсуд, як вам комфортно, як вам цікаво. Ну і, звичайно ж, завжди можна послухати всі розклади, я на це розраховую, що ви це зробите, і взяти для себе найважливіше, найцікавіше, а потім подивитися, що і як програється. Поїхали, почнемо з зими. Так. Що нам скаже про цей тиждень? О, вередливий, неідеальний зимовий оракул. Поїхали. О, вау, Мара. Отже, загальна характеристика цього тижня. Це буде неочікувані надбання, хороші речі, маленькі радощі життя. Загалом дуже приємний, непоганий тиждень, який комусь принесе величенькі сюрпризи, комусь просто маленькі приводи для радості, щось хороше, легке, таке повітряне, приємне з елементами неочікуваності. Почути про хороші сюрпризи – це завжди приємно у наш час, я вважаю. Важлива інформація, яку вам слід знати перед тим, як увійти в цей тиждень. Це карта відлига, яка говорить про те, що вам треба щось зробити для того, щоб покращити стосунки з важливою для вас людиною, підтримати їх в тому якісному стані, в якому вони, можливо, знаходяться, попрацювати над ними, зробити все від вас залежне, щоб вони не почали руйнуватися, псуватися і так далі. Навіть якщо здається, що все ок, саме зараз вам треба вкладатися в стосунки з важливими для вас людьми. Ось така корисна інформація. Як на мене, доволі непогано і згодиться на будь-який момент в житті.
Найгірше на цьому тижні – молодик. Не буде в нас сил для того, щоб розпочинати щось нове, а розпочаті на цьому тижні нові проєкти, стартапи, ідеї, справи тощо не принесуть успіху і заберуть набагато більше сил. Тож, якщо є можливість відкласти щось, що ви збиралися розпочати на цьому тижні, то саме на часі це зробити. Краще відкладіть, перебудуйте свої плани, подумайте, як ви можете вкласти свої сили так, щоб не вигоріти на цьому. Подивіться, в чому може бути помилка, чому цей час такий непідходящий. Коротше, скоригуйте це, якщо тільки це можливо. І яку ще нам пораду, як розібратися з цією ситуацією, чи може, можливо, можна її якось уникнути. Лаванда, вона, на жаль, не дає нам жодної нової інформації, вона просто говорить про те, що варто уважно ставитися до своїх кордонів, варто розраховувати свої сили, дослухатися до добрих порад. Ну, от щойно нам добру пораду, да, дав молодик, який застеріг від того, що будь-що розпочати на цьому тижні нове, успіху не матиме. На жаль, дуже неприємно. Що важливо встигнути на цьому тижні? Порожній шлях. Нічого такого насправді немає, що прям буквально горіло б-горіло б. Ця карта, вона взагалі про те, що всі шляхи відкриті, неможливо планувати далі, ніж на крок уперед, тому й не варто намагатися це робити. Тобто немає нічого такого критичного, що от прям треба вмерти, лігти кістьми і на цьому тижні обов'язково зробити. Нема такого. На що можна забити? Мара. Вона говорить, що ми цілком можна забити на неприємні якісь попередження, на неприємні сни, на якісь такі відчуття тривожні. В них є цілком обґрунтовані причини, ви просто виснажені, втомлені, психіка вже не відтримує, нічого такого страшного не станеться, розслабтеся, не концентруйтеся на негативі і буде вам щастя. Порада, яку нам дає зимовий оракул на цей тиждень, це бурульки. І вона говорить про те, що треба обережно поводитися за межами дому, дбати про свою безпеку в тих моментах, коли щось може загрожувати, робити все, щоб убезпечити себе. Ну, коротше, знову на нас обстріли чекають, куди ж без цього, тому будете на вулиці, спускайтесь в укриття. Ось так. Такий доволі нейтральний, да, загальна характеристика тижня приємна, але зимовий оракул тут нас попередив, що нічого нового не почнеш, сил не вистачить, ну, коротше, трошки злобна бусинка. Що нам скаже весняний? Можливо, все буде трохи краще. Хотілося б вірити.
Поки я викладаю карти, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому, на вашу думку, цього разу в розкладі немає позиції, що найкраще станеться на цьому тижні. Які ваші версії? Ну і, звичайно, якщо ви досі не поставили вподобайку цьому відео, саме час це зробити. Бо я що правильно роблю розклади в першу чергу для тих, хто ставить мені вподобайки і підтримує мій канал. Так, що у нас тут? Вогнище Белтейну. Вони говорять про те, що це буде дуже містичний тиждень, а в когось це буде прям містичний досвід, а хтось зверне увагу на те, що прикмети працюють, доведеться попрацювати з підсвідомим, зіткнутися з езотеричною сферою нашого життя, цікаві відкриття на вас очікують, і буде постійне якесь втручання у ваші справи. Не факт, що неприємне, але таке трохи фейське, якщо так можна сказати. Яку важливу інформацію нам треба знати? Про те, що вам необхідний відпочинок і про те, що його треба влаштувати на цьому тижні обов'язково, тому не забивайте на вихідні. Ну, я думаю, ця порада теж згодиться будь-кому. Щось сьогодні карти не дуже сильно лізуть в конкретику. Схоже, оракули вважають, що нам треба звернути увагу на свій стан, незалежно від того, чи думаємо ми самі, що це достатньо важливо, чи все ж таки ні. Що ж найгірше буде на цьому тижні? Слухайте, це необхідність розбиратися з задачами, які накопичилися, з незакінченими в минулому справи, які принесуть дуже багато клопоту. А порада щодо того, як з цим впоратися, це буквально звертати увагу вчасно на дедлайни, не відмовлятися від допомоги, взагалі розраховувати на те, що якщо є речі, з якими ви не встигаєте по часу, можливо, ви встигнете, якщо вам хтось допоможе, хтось до вас приєднається. Це прям непогана порада, будемо чесні. Що треба обов'язково встигнути? Це розібратися з тим, що в нас де лежить, на якій поличці, понаводити порядок. Причому це скоріш не історія про те, що вам треба розгрести квартиру, а про те, що вам треба правильно розставити пріоритети і розібратися, як вам можна більше місця в своєму житті звільнити для справ, які вас підтримують, насичують енергією, рухають вас уперед, розвивають, коротше, не дають вам застрягати на одному місці.
А на що можна забити? Суниця. На зустрічі, які приносять вам лише коротке тимчасове задоволення, не є чимось таким, знаєте, що вас постійно підтримує. Коротше, такі, на які у вас більше уходить енергії і сил, ніж ви в результаті отримуєте. Тому якщо вам кудись не хочеться виходити, з кимось не хочеться зустрічатися, забийте, не виходьте і не зустрічайтеся. Ну і порада, яку дає нам неідеальний весняний оракул, це рухатися вперед, незважаючи ні на що. Всі ці проблеми тимчасові, всі ці складнощі, вони минуть обов'язково, тому не здавайтеся і рухайтеся до мети. Ось так. Трішечки більш оптимістично, ніж зимовий, як на мене. Не знаю, як вам здається. Знову ж таки, чекаю вашу думку в коментарях. Ну і коли ж, як не зараз, не влітку, питати поради у неідеального літнього оракулу. Кітріш трішечки стрибає. Так. Що ж, головна характеристика цього тижня полягає в тому, що все, що може піти не так, все піде не так. Це руйнування, якого не можна уникнути, неможливо врятувати те, що вже поламане, те, що вже руйнується. І, на жаль, на цьому тижні ламатися буде буквально все. Він буде такий руйнівний, нищівний, залишить вас без сил, вижере де тільки може. Співчуваю тим, хто обрав літо або третій розклад, якщо обирали за порядком. Важлива інформація, яку нам на тлі цього всього депресивного треба знати, це перехрестя, яка говорить, що вибори на цьому тижні будуть буквально небезпечні, і якщо є тільки така можливість, то не обирайте самі. Або покладайтеся на долю, або шукайте поради, уникайте зіткнення з дійсно важливими виборами, тому що в цьому стані на цьому тижні вдалий вибір вам буде зробити дуже важко, якщо не неможливе. Так, найгірше на цьому тижні – це абрикоси. І це карта, яка говорить буквально, що нічого не буде супер поганого, якісь маленькі дрібні справи там підуть не за планом, а якісь такі, ось те, що все поламається, да, те, що піде все не так, як ви планували, те, що все поруйнується, ото й було ваше найгірше, це попередження, ніяких додаткових катастроф не станеться. Ну, буквально, що впало, то пропало, кажуть абрикоски.
Все буде, врешті-решт, теж в нормі. Ну, дуже приємно, насправді, що така позитивна карта на такій негативній позиції, та ще й в такий руйнівний тиждень. Мені здається, слово «такий» я використала вже 4 рази лише за останню хвилину. А що з цим робити? Саламандра говорить, що спалювати старе, користуватися цим як можливістю позбутися того, що і так таке собі було, шукати творчий підхід до вирішення всіх цих ситуацій, коротше, виживати у вогні, буквально. Насправді, доволі прикольно, чесно кажучи. Цікаво. Що треба обов'язково встигнути? Це впорядкувати ті моменти, над якими ви все ж таки не втратите контроль, а приділити їм максимум уваги. В першу чергу це стосується проблем на роботі. З ними треба буде розбиратися в першу чергу. Наберіться терпіння, навіть якщо обставини проти вас, вам треба буде встигнути розібратися з цими справами. Да? Не забивайте на роботу, коли все інше руйнується і ламається. На що можна і треба забити? На ритуали, звичні рішення, які для вас не спрацюють на цьому тижні. Не витрачайте сили на рутину, яка прямо зараз вам не допомагає. Ви повернетеся до неї, коли буде на часі. Та? Там, тиждень цей важкий закінчиться і повернетеся. Тому не намагайтеся охопити те, що зараз реально сприймається лише як якийсь квест, а не як підтримка. І порада дзеркало говорить нам про те, щоб ми не уникали цих важливих змін. За цим руйнуванням стоїть щось, що прийде у ваше життя і змінить його. Це руйнування – це перший крок до того, щоб нарешті відкритися до змін. І взагалі воно є таким наслідком того, що ми з цими змінами затягували. Дуже суворе літо. Якщо вам подобається неідеальний літній оракул, як він виглядає та його поради, ви можете замовити його за посиланням в описі відео. Зараз триває передзамовлення за приємною зниженою ціною, триває воно до 4 липня, а після до кінця липня, але насправді сильно раніше, я сподіваюся, можна буде вже отримати свою колоду. Я зроблю все, щоб кожен бажаючий отримав її якнайшвидше. Деталі про те, що входить до колоди, тому що ви при передзамовленні отримуєте не лише ось цю колоду карт, а ще приємні різні бонуси, можна подивитися за наступним посиланням в моєму інстаграмі. Там багато інформації і про всі колоди неідеального оракулу, і зараз, звичайно ж, найбільше про літо. Ну і нарешті осінь, благісна осінь. Хто обирав її, ви нарешті дочекалися, можна писати в коментарях «Ура!».
Я завжди багато говорю про коментарі, вподобайки і підписки, тому що це підтримка мого каналу. Вони дозволяють мені рухатися до своєї мети, а саме до більшого розвитку блогінгу на YouTube. І, звичайно ж, вони мене надихають і дуже підтримують в тому, що я роблю. Тому, звичайно, що я у вас їх прошу, якщо ви вже досюди додивилися. Це доволі логічно, як на мене. А яким буде цей тиждень? Да? Загальна його характеристика – свічка у зеркалі. Слухайте, а вона теж говорить, що доведеться звертати увагу на сни, на прикмети, буде багато містичного, багато незрозумілого, що ви зрозумієте лише потім, якісь зав'язки на майбутнє, якийсь початок нових історій, які зараз вкриті темрявою, і з якими прямо зараз може бути дуже складно, але потім ви зрозумієте, що до чого. Важлива інформація, яку вам варто знати на цьому тижні, так це те, що ваш успіх буде залежати від вашої чесності. Будьте чесними, нічого не приховуйте, проявляйте мудрість в стосунках, і все у вас піде добре. Особливо це стосується якихось складних розмов або справ. Вам важливо бути собою, як би складно це не було. Так, далі в нас найгірше на цьому тижні – перепуття. Будь-який вибір, який ви зробите на цьому тижні, погано скінчиться. Хороших просто немає, навіть якщо здається, що є хороші, вони погані в чомусь, так чи інакше. Ідеального варіанту не існує, тому не сильно і запарюйтесь насправді. Що з цим робити? Розбите дзеркало говорить, що буквально просто переживіть це, а якщо вам від цього дуже погано, зверніться за допомогою, але не для того, щоб хтось там за вас щось повирішував, а скоріше, щоб вам вас просто підтримав і допоміг пережити цей важкий, доволі складний період. Ось так. Що треба обов'язково встигнути? Гарбуз нам говорить про те, що зробити подарунок собі або іншим, витратити гроші на щось, що принесе радість, подарувати собі або класний час, або класну річ, про яку ви давно мріяли. Коротше, зробити собі приємність і самостійно трошечки покращити настрій та життя. Непогано, мені подобається. Я не знаю, як вам, але коли говорять, що найголовніше встигнути на цьому тижні потішити себе, побалувати себе, це прям дійсно доволі класно. На що можна забити? На минуле. Що зроблено, то зроблено, нічого з цим не вдієш. Якщо вас досі мучають якісь сумніви щодо рішень, які були колись прийняті, чи ви бачите там хвости якихось проблем, не на цьому тижні. От не пхайте собі то в голову. Як була така приказка, що не беріть важкого в руки, а дурного в голову. Ось це буквально про цей тиждень. Воно вам не треба.
Ну і нарешті порада, яку нам дає неідеальний осінній оракул, він застерігає нас від необережних рішень і говорить, що варто бути обережними в усьому, уважно дивитися, хто чи що вам може нашкодити, і уникати цього. Теж доволі очевидна, але хороша порада, з якою можна щось робити. Ось такі розклади тижня на фактично перший тиждень липня, да, там зачіпаємо буквально один день, 30 у нас в понеділок. Сподіваюся, ці поради вам будуть на користь. Ці тижні, ну, може, цей тиждень і не буде до вподоби щось такі всі пророцтва, да, там у нас лише одна більш-менш приємненька версія, але вони не настільки суперпогані, і я точно знаю, що ми, я, ви з ними обов'язково впораємося. Ну, врешті-решт, куди ми подінемося. В будь-якому разі, я бажаю вам хорошого тижня, донатьте на ЗСУ, бережіть себе і ще побачимось.